Від Тараса до Панаса в Івано-Франківську відкрили виставку картин Богдана Бринського. Чим надихався художник під час створення робіт, дивіться далі в сюжеті.
В експозиції виставки майже шістдесят робіт художника, написаних упродовж останніх тридцяти п'яти років.
Це роботи дев'яностого року, які я презентував тоді тут виставку до Дня окупації західноукраїнських земель дев'ятнадцятого, сімнадцятого вересня дев'яностого року. Тоді розкопали Дем'янів лаз, і в мене серія була Дем'янів лаз, але назва називалася «Пришельці». Це були пришельці космічні і пришельці московські. Оці, бачите, яка там гама є, червоно-чорна, така зарево.
Художник зізнається, справжнім поштовхом до його становлення як митця стало знайомство з Опанасом Заливахою.
Я ще щось малюю навіть, <laughs> довго не малював. Ну таке, тут Заливаха є цього, цьогорічний мій, там, отам прямо такий. Я і будемо, це зрештою його назва, але я там Опанас Заливаха, я і будемо. Це портрет мій, а вираз його, я і будемо, це таке продовження, таке, таке тяглість творча.
Відвідувач виставки – студент Назар. Хлопець каже, найбільше його вразила картина, на якій зображений полеглий син художника.
Насамперед хотів би відмітити, що ну, саме от виставка в цілому це дуже клопітка та довга робота, і це дуже заслужує поваги.
Переглянути картини Остапа Бринського у Музеї мистецтв Прикарпаття можна до кінця листопада.